Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, підрозділ TERRA. Нещодавно американці передали до України свої автоматичні гранатомети. Це дуже гарна новина. На жаль, до мого підрозділу вони поки що не дійшли. Але ми не засмучуємося, тому що маємо трофейні гранатомети. Це А Г С сімнадцять, який мій підрозділ затрофеїв в Бучі. З ним було декілька проблем. Перша – це технічна, з якою нам допомогли впоратись спеціалісти ще в Києві. А друга – це відсутність триноги. Триногу ми знайшли тільки тут, також трофейну. За неї хочу подякувати нашим зміжникам зі Збройних сил. Тепер А Г С готовий до бою і вже в найближчий час буде застосований для знищення живої сили Русні. Слава Україні! В результаті ремонту тільки довелося йому трохи ствол обрізати, але це нічого. Будемо валити москалів з обріза А Г С.